Друзі, вітаю! Канал Масляр, мене звати Олексій. От і сьогодні знімаю наш опорос, який був вчора. Ось попрошайка. От. Опорос у нас пройшов гарно. Вона все-таки, хто дивився вчорашнє відео, сиділа в углу, потім почала народжувати. А, я прийшов, зрозумів, що вже щось произошло, я її відігнав з угла, і там було одне, одне малесеньке таке поросятко, грам триста. Воно було мертве. Чи воно народилось мертве, чи воно задохнулося, чи воно його задушило, я так і не зрозумів. От. І пішов опорос. Я її масажирував вим'я. Вона при цьому всьому е- витягувалася, опиралася задніми ногами в стіну, і за що цього получився такий зазор між жопою і стіною десять сантиметрів, через який я вже потім виймав поросят. Е- Цей опорос пройшов краще, ніж перший в неї був, бо першому треба було заграждатися е- желізною, желізними дверками, щоб забрати малечу. Зараз взагалі її цих поросят малих тягаєш, вона не реагує на це. Але реагує так само, як і перший раз, вона їх хватає. Тобто тільки проходить біля її морди, вона сразу же хватає. От. Отака, коротше, вона кобиляка, так що цілу ніч я до неї ходив, їх запускаю і забираю. Народила вона вісімнадцять штук. Двоє було зразу мертвих. Одне вона, походу, придушила, але опять же таки не можу утверждати. А три, четверте я реанімірував, я його хвилин п'ятнадцять відкачував, масажирував, продував йому носика. Коротше, я йому робив штучне, я його реанімірував, воно довго відходило, потім воно якось відійшло, відкрило очі, але е, не знаю, воно, ми як не питалися його кормити, і ціркали молочком мамкіним йому в ротик, думали, може воно відчує е, смак і почне їсти. Воно, коротше, так і не це, воно півдня тут повалялося, а на передні ноги стало ставати, але задні ноги у нього його не тримали. І вже під вечір воно то набирало сили, а потім воно вже стало е, слабнуть, слабнуть, слабнуть і, коротше, Пішло воно в поросячий світ. Коротше, таке. Народила вона вісімнадцять, лишилося в нас чотирнадцять. Як на диво, більше хлопчиків, на два хлопчики, чим дівч-, дівчат. От, є такі гарненькі кабасики, є такі на рильці, навіть з риженьким, одне з фінгалом. Це таке саме було у крапки, одне було з синяком під оком. Ну, не синяк, а то якісь, то в наймакстери були, а це дюрки. От, але дюрки, так як у нас еф один, то дюрки білі. Але на, у деяких на рильці є рижувати такі ці прикольчики. Так що нямають вони гарно. Плюс-мінус однакові. Є такі чотири штучки кабасики більших, і там є таких два дрищика. Але думаю, що буду брати штучне молоко з Ц М і підкормлювати. От. Підпускаю їх, стараюся кожних півтори годинки десь. Буває годинку. Буває, що десь замешкаєшся і дві годинки. Ну, в прошлий раз вона кашу варила так четверо суток. От, ризикувати їми не хочу, тому що все-таки це поросята і не кожен день народжує. Хай вона ще може в неї. Вона гарно очистилася, вона вже нямає. Вона, в принципі, і після опоросу зразу поїла. Я їй даю, підсипаю гранулу з стартом. От. І гарбузи там потрошки чвакає, і груші їй ношу. От. Вона гарно почистилася. Я їй нічого не колов, не строфанів, не нічого взагалі. Один-два рази я їй уколов такі окситоцин. Все. І то під кінець опоросу, і після опоросу десь там через пару годин їй окситоцину дав. Раз два з половиною куба, другий раз два з половиною куба, вона очистилась і все. Почуває себе гарно, молоко є. Так що таки у нас пройшов опорос. Але, звісно, це ходіння вночі і вдень не, не відійти від неї, то це, звісно, трошки не ухтишки.
Ну, ось. Отакі ці. І це в нас мався бути ще опорос разом з нею. В один день я покривав ще нашу ландрасиху, яка не ландрасиха, взагалі непонятно що. Вчора їй вже вечором вколов естрофан нуль сім куба. І тільки що був, у, ну, вона на другому хліві там, тільки що був у неї, вона в станку стоїть. І крім того, що петля почервоніла, по вимі взагалі нічого. Таке враження, що вона будто і не це, і не, не порісна. От, братан, ти що там? Братан, ти, ти сумуєш, да? Сумуєш, нямать хочеш? Зараз будете нямать. Все, друзі. Бережіть свою родину, господарство, країну. І все буде Україна. Всім пока-пока.